Вітання усім глядачам. Говоримо про заробітну плату в період воєнного стану. Чи можна зменшити розмір, чи можна збільшити розмір? І яка відповідальність роботодавця, якщо зменшується розмір заробітної плати, але про це невчасно повідомлено працівників. Отож, давайте з'ясовувати. В період дії воєнного стану у нас застосовуються норми закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану номер 2136. Відповідно до нього застосовується все законодавство і ті норми, які врегульовані саме цим законом. Але якщо якісь відносини трудові не врегульовані цим законом, то тоді ми звертаємося до Кодексу законів про працю. Отож, що ж нам говорить закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану? Відповідно до статті 11 цього закону визначено, що роботодавець має право зменшити розмір заробітної плати у зв'язку із або внесенням змін до умов колективного договору, або з внесенням змін до умов локальних актів, і третє – у зв'язку з повідомленням працівника про зміну істотних умов праці. Слід вказати про те, що, окрім того, строки тут ніяким чином не визначені. Що ж тоді необхідно робити? Раніше про зміну істотних умов праці необхідно було бути повідомлення працівника за 2 місяці до такої зміни. У даному випадку ми бачимо, що в законі про організацію трудових відносин не визначено такого строку. Це означає, що до нових умов роботи роботодавець зобов'язаний повідомити навіть і за день до того, коли буде змінена така зарплата. Однак цього не може відбуватися без зміни у вашому або трудовому договорі, або вашому колективному договорі, або вашому локальному акті, наприклад, положення про оплату праці, яке діє на вашому підприємстві, установі та організації. Тому ключовими є два моменти. В період дії воєнного стану можуть вноситися зміни до документів, внутрішніх документів підприємства, установи, організації, які визначають порядок оплати праці. Що це за зміни? Це можуть бути зняття надбавок, зняття доплат або премій, чи якихось компенсацій, які доплачувалися вам до посадового окладу. Про повідомлення і зменшення відповідних доплат ви маєте бути повідомлені до того дня, коли ви починаєте працювати за новими умовами. Але у даному випадку пункт 3 частини 1 статті 32 Кодексу законів про працю у нас не застосовується, поки буде діяти воєнний стан або поки не будуть внесені зміни до закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Тому бережіть себе, будьте свідомими, все буде Україна і до наступних зустрічей.